Так, Віко, я хотів тебе бачити. Сідай, є розмова. Я тебе підвищив, але ти погано себе показуєш. Я вже починаю, чесно кажучи, шкодувати про своє рішення. Можливо, Дарина і не була такою акулою, якою здавалася ти, але показники тримала. Ти ж такий гарний старт взяла. А тепер розслабилась, клієнтів втрачаєш. Тобі все в порядку? Гаразд, не втрачай можливості себе показати. До нас приїде хазяїн мережі клінік, підготуй йому пропозицію з урахуванням його потреб і нашої вигоди. Дивись, не накосяч, бо вилетиш з роботи. Мені потрібні працівники, які можуть потягнути не спринт, а марафон. Іди працюй.